Що, синочку, можу я сказати, як тобі, рідненький, пояснити, що не маю сил я смерть прогнати, щоб ти міг ще трошечки пожити, що десь є зомбіровані люди, і для них ти страшний ворог вже. Хай тобі лише дванадцять буде, їм, на жаль, не зрозуміти це, але десь у пеклі твої сльози вогняним потоком потечуть на ці путіноподібні рожі, коли їх всі люди проклянуть. А ми все одно будемо жити, навіть коли серце замовчить, бо свободу їм не задушити, і народ цей вже не підкорить.